В цьому відео ви побачите, чому нову палетку Chanel розкупили всього за два тижні, як Pat McGrath обігнала Dior і випустила свою палетку, яку називають «золотою скринькою». Louis Vuitton у б'юті, помади по сто п'ятдесят доларів, геніальна стратегія чи чистий маркетинг. Dior презентує нову суперстійку помаду, обіцяючи дванадцять годин блиску. Mugler повертається у б'юті після п'ятнадцяти років мовчання і робить це в колаборації з L'Oreal. Вікторія Бекхем, чому її тональні основи вразили якістю навіть скептиків. Сьогодні у нас особливий випуск, тому що ми розберемо новиночки, які вийшли в вересні місяці у б'юті-індустрії. І, звісно, зміна сезону, зміна настрою, зміна макіяжу, ароматів – це все спонукає б'юті-індустрію давати нам якомога більше продукції. Тому розповім лише про ті, які зачепили саме моє сердечко і мою увагу. Сподіваюся, це буде цікаво і вам. Поїхали! А оскільки це перше відео на моєму каналі, я забула привітатися. Я вас вітаю, ви на каналі Kravchenko_Pro, я Стася, і тут ми з вами будемо розбирати новинки в б'юті-індустрії, б'юті-бренди, б'юті-корпорації, компанії, історії цих брендів і все таке інше цікавеньке. Тому, якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і запрошую до перегляду. Перша новина, яку я хочу з вами обговорити, це поява б'юті-лінійки в компанії Louis Vuitton. Нарешті, чи не єдиний бренд, який ще й досі лишався без своєї косметичної лінії. Що вони пропонують? п'ятдесят п'ять помад, вісім палеток тіней, десять блисків. З цифрою п'ятдесят п'ять цікаво вони пограли. А, значить, якщо подивитися на римську розкладку цифр і обвести цифру п'ятдесят п'ять, це і вийде символіка Louis Vuitton. Прикольний такий інструмент з відсилкою до коріння бренду. Запустили вони цю б'юті-лінійку у співпраці з Пат Магра. Вона є креативною директоркою б'юті-лінії Louis Vuitton. Знаменита вона тим, що вона фарбувала своїх моделей ще в дев'яностих роках на показах одіозного Гальяно, Маквіна. Якщо ви хоч раз бачили ці образи, взагалі хоч якісь там картинки, фотографії з їх показів, ви розумієте, що там макіяжі просто мали бути такі якісь маскарадні, неймовірні. Так от вона там є відсилки, знаєте, як вона змішує там вазелін з блискітками, з тональними основами і формує ці неймовірні образи. Саме так вона стала відомою макіяжницею саме на показах, і потім зростала, зростала і запустила власний бренд. У неї є свій власний бренд, є палетки, є помади, і от тепер директорка б'юті лінії Louis Vuitton. Как би нічого собі. Також над запуском працював парфумер, парфумер компанії Louis Vuitton, діючий парфумер Жак Кавальє Бейрут. Він створив такий легкий фльор, легкий шлейф для всієї косметичної лінії, який має і помада, і блиски, і сама палетка тіней. Амбасадоркою першої рекламної кампанії стала модель і акторка Хо Йонг. Ні для кого не секрет, що зараз всі великі компанії, та й не тільки великі, вони формують свій азіатський ринок, свого покупця там. До речі, і презентація самого, самої лінійки відбулася вперше в Китаї, не у Франції, не в Італії, як ви могли подумати. А тепер хочу поговорити з вами про саме продукт. Значить, Louis Vuitton позиціонує цю свою косметичну лінію не просто як косметику, а як витвір мистецтва і колекційний експонат. Як на мене, це дивне позиціонування, тому що як можна колекціонувати те, що має обмежений строк придатності. Колекціонувати просто футлярчики, ну, таке собі. Так, їх футляри мають змінні рельєфи, це коли ти виймаєш те, що у тебе закінчилося, і вставляєш за значно меншою ціною те, що ти купила на заміну. Але все ж таки, ну, просто, просто баночку колекціонувати, ну, дивно. І, чесно кажучи, по дизайну ну, немає, так, воно гарно, але немає нічого такого зверхяскравого, сверхъестественного, щоб я хотіла саме колекціонувати. Оця система клік-клак на магнітах, ну да, класно, звучить класно також, дуже приємно для вух. Але Dior, Chanel мають, ну, приблизно такі самі дизайни, також чорна помадка там і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях своє враження з приводу ціни сто п'ятдесят доларів за помадку, чи віддали б ви таку ціну. Навіть не хочу зупинятися на палетках, на блисках. Да, вона, вони красиві, гарні. Щодо всередині якихось формул неймовірних також не було анонсовано, це просто стабільний і гарний склад. Але ось я гортала їх сайт і... Саме цей продукт не був так ярко представлений, як, власне, помади. Але я б на це звернула увагу. Як на мене, крінж крінжовий. Значить, матуючі серветки. Дівчат, ну всі ми розуміємо, да, що таке матуючі серветки. Це ось там притулила, трошки у тебе там пот виступив, трошки макіяж підправила і викинула. Це папірець.
Папірець вони продають з нанесеним гравіюванням L V за шістдесят дев'ять доларів. Але ж не просто так шістдесят дев'ять. Папірці то все гарно, але, будь ласка, ось кейс до цих папірців. п'ятсот шістдесят доларів, здається, да? І добре, що він залишиться з тобою назавжди. І добре, що ти туди можеш вставляти інші матуючі папірці. Але п'ятсот шістдесят доларів. Да я просто можу в Jacquemus замовити собі сумку, в які, яку наб'ю цими папірцями, <laughs> матуючими, і буду з нею ходити, просто їздити рік. Рік буду їздити з цією сумкою, не виймаючи папірці і користуватися ними. Добре, покрінжували, давайте пішли далі. До помад ми можемо придбати кейси. Кейси виглядають також дуже красиво. Ну, звісно, Louis Vuitton у їх істоках цього бренду це чемодани, да? Всі ми це також знаємо. І тут з відсилкою до цього вони зробили маленькі чемоданчики, маленькі, великі чемоданчики, які гарно, безумовно, будуть гарно виглядати на будь-якому косметичному столику, да? Але все одно, ну, чесно кажучи, ціноутворення цього бренду мене дивує, і я ще й досі не змогла знайти для себе відповіді, чому так дорого. Якісна шкіра, ну так, клас. Монограма Louis Vuitton, ну, ну так, клас. За неї ми платимо. Це для дуже таких, знаєте, дуже ярих прихильників бренду. Косметички не лише з монограмою Louis Vuitton, для тих, хто відходить від монограм, від логоманії, вони також пропонують свою лінійку косметичок у червоному, красивому червоному кольорі та рожевому кольорі. Також можете придивитися до цих косметичок, <laughs> вони дуже красиві і дуже дорогі. От все, що я можу сказати. Ну і підсумуємо це все, інформацію про те, де можна придбати, якщо все ж таки придивилися, якщо ви все ж таки є прихильниками бренду, є колекціонерами, то придбати можна на офіційному сайті і лише в офіційних бутіках, їх дев'яносто дві штуки офіційних бутіків Louis Vuitton, і в обмеженому кількості люксових супермаркетів, ну, по типу Harrods. Все, ось такі новини від Louis Vuitton я вам розповіла і поїхали далі. Інша не менш важлива новина – це повернення Mugler у б'юті-індустрію. В двотисячних роках вони повністю загорнули свою б'юті-лінійку, зосередивши на фешн, на одязі і лишивши лише парочку ароматів. В дві тисячі двадцятому році їх викуповує бренд L'Oreal повністю з одежею, з парфумами, і вже в двадцять п'ятому році ми бачимо їх повернення. Повертаються вони з кушонами, помадами, підводками, палетками, але основна увага – це кушони. Вгадайте чому? Правильно, тому що азіатський ринок, там вони придумали кушони, запустили це в європейський ринок, тепер європейський ринок працює на те, щоб сподобатись азіатському ринку і запустити туди свої кушони. Обличчям компанії стала Кендалл Дженнер, вона вже давно співпрацює з L'Oreal, і тепер вона просто продовжила свою співпрацю, але вже в цій е, такій колаборації. По дизайну нічого не можу сказати, дуже стриманий дизайн. L'Oreal вже колабився з великими брендами і, припустимо, колаборація з Balmain мені набагато більше подобалася, там такі були мармурові, красиві, стримані кейси. Тут просто чорний колір і просто надпис бренду. Всьо. У промоакції Кендалл Дженнер з'являється у неймовірних трьох різних сукнях з найвідомішого, як на мене, показу бренду Mugler, там, де вони були у вигляді жуків, метеликів різних, ось ці фантазійні крила. Дуже красиво, і саме в рекламній кампанії вона це демонструє. І де можна придбати? Вже я у нас на українському ринку бачила це в Notino, тому забігайте і поки їх не розібрали, можете собі як колекційну <laughs> модель лишити. Здається, помада коштувала близько вісімсот гривень, двадцять доларів. Ось так. Вікторія Бекхем випускає свій тональний засіб. Останнім часом Бекхем у всіх на слуху, про них говорять, не лише там скандали, бренд її власний, але тут саме про б'юті-індустрію, і саме тут вона мене дуже дивує своїм підходом до якості продукту, який вона буде випускати. Тож про тональний засіб. Створила вона його в колаборації з Августіном Бадером, це відомий німецький лікар, який працював з опіками на шкірі і створив ось цю систему Ті Еф Сі вісім, це як доставка поживних речовин у ті клітини, які потребують регенерування. І саме це, цю систему він запровадив в своєму власному бренді. У нього є там декілька кремів, власне назва їх просто The Creme. Так Вікторія Бекхем з ними познайомилася, хтось їй дав протестувати цей кремчик, вона нанесла його спочатку не собі, а моделям, потім побачила цей ефект на моделі, потім на, на собі протестувала і заколабилася. У неї вже з ним є такий продукт, як база під макіяж. І от тепер тональний засіб. Тональний засіб, він незвичайний, він має рідку основу у вигляді крапель, і перед нанесенням його потрібно струсити. Знаєте, деякі скептики писали про те, як такий рідкий засіб може перекривати, а перекриває.
Ось він з'явився у продажу, і багато відгуків, що вони просто не розуміють, як цей тональний засіб може лягати як друга шкіра і перекривати всі недоліки. Ну, власне, Вікторія Бекхем перед запуском цього продукту поділилася власними проблемами зі шкірою, як вона боролася, що у неї було і акне, і дуже великі висипання, і про те, як вона страждала. Ну, звичайно, на емоційному факті легше запровадити і донести якийсь продукт до споживача, а особливо до її особистих прихильників. Ну і найголовніше, найцікавіше, що тональна основа вийшла в дев'ятнадцяти відтінках. Так, тепер ми будемо грати з великими цифрами. Після того, як Fenty Beauty випустив <laughs> неймовірну кількість відтінків, тепер, власне, кожен бренд просто не може вдарити обличчям в грязь і випускає також, ну, там, дев'ятнадцять, двадцять, сто, а чому не сто п'ятдесят, да? Знаєте, коли ми вже придумуємо такі формули, які відновлюють нашу шкіру зсередини, то чому не придумати формулу, яка просто буде універсально підлаштовуватися під будь-який тон шкіри, будь то темний, світлий, або дуже світлий, або з жовтим підтоном. Нащо випускати оце п'ятдесят баночок різнокольорових, які там на тон трошки відрізняються один від одного? Це питання, я думаю, що часу скоро, дуже скоро маркетинг перейде в інший бік. Компанія E O S вирішила нагадати про себе, і через велику паузу вони випустили трійку міні-бальзамчиків для губ. Нагадаю, що саме вони відомі своїми різнокольоровими яєчками всередині з бальзамами. Їх рекламні кампанії були цікавими, що цю форму легко знайти в темряві або у жіночій сумці, де ми постійно зберігаємо безліч різних речей. Ще один важливий момент – це екологічність. Тюбики зроблені з перероблених матеріалів, вони екологічно чисті і дуже класно, що компанія підтримує саме таке направлення. Значить, коштує цей набір близько десяти доларів і, знаєте, наряду з всеобщим помутненням, власне, з цінниками, це просто найадекватніша ціна ever. <laughs> Miu Miu повертається з новим ароматом. Після довгого п'ятирічного мовчання, ось нарешті новий аромат. А все чому? Тому що у минулому році компанія Miu Miu підписала контракт з корпорацією L'Oreal на виробництво і всю б'юті-лінійку. Тобі ж тепер а, Запуск б'юті-лінії – це лише питання часу, але сьогодні ми поговоримо про аромат. Аромат має назву Miutine. Флакон вийшов дуже ефектний, з характерним металайз ефектом, який повторює дизайн культових сумок бренду та яскравою паєтковою кришечкою. Це дійсно об'єкт бажання, який хочеться виставити на поличку. Що ж усередині парфумери заявляють про ноти там полуниці, пачулі, ванілі. Я впевнена, що це дуже класний молодіжний запах, як і сам бренд, направлений на більш молоду аудиторію. Але, як на мене, знаєте, коли роблять цей перелік, що, з чого складається аромат, для мене це просто перелік. Мені, я взагалі собі не уявляю ось цього навіть запаху, навіть на мінімалках не уявляю такого запаху. Мені потрібно нанести, походити, побачити, як воно розкриється на моїй шкірі, і лише тоді робити вирок, і лише тоді розуміти, підходить він мені чи ні. У презентаціях на фото я вже бачила і в соцмережах у дівчат, флакон дуже красиво поєднується із сумочками та гаманцями бренду. Виглядає дуже сучасно та цілісно. Moroccan Oil нарешті почули своїх клієнтів і випускають спрей з олійкою для волосся в більш облегшеному варіанті для дівчат із тонким волоссям також. Ура, вони нас почули. Саме я являюся клієнткою цієї торгової марки, я їх обожнюю, її олію для волосся, і лак, і пінку, ось цей їх фірмовий запах також дуже мені подобається, і воно гарно доглядає за волоссям. Але те, що незручно їм користуватися, це факт. Важливий момент, формула лишається на базі арганової олії, це фішка цього бренду, але має більш легку формулу. Це саме те, на що скаржились більшість клієнтів цієї торгової марки. І дуже класно, що вони їх почули. Ну, звісно, по дизайну вони зробили все круто, класно, це все в коль... навіть помпа в кольору шампань. Дуже цінно те, що бренд приділяє велику увагу навіть таким деталям, як просто помпа. Могли б зробити просто білу, але ні. Ось замовили в таку в кольор шампань, щоб воно гарно поєднувалося і гарно виглядало у вас на полицях. Випустили вони це все у трьох форматах: сто п'ятдесят мілілітрів велика домашня банка, сто мілілітрів яка, як ручна поклажа і маленький пробничок п'ять мілілітрів. Ось у двох великих присутня ця помпа, а у маленькому такий дозатор, як у парфума репліка. Думаю, ви всі знаєте.
Ось такі новинки від Moroccan Oil. Дякую вам велике. Довгоочікувана прем'єра від Dior. Так, дівчата, нарешті ми дочекалися. Нова лінійка суперстійких помад Rouge Dior On Stage. І це не просто додані нові якісь відтінки, це повністю нова формула Dual Face, яка обіцяє нам дванадцять годин триматися на наших губах. Перший шар фіксує колір, і другий шар дає плампінг ефект і блиск. І все це тримається на протязі дванадцяти годин. Знаєте, така цікава історія виходить. Раніше ми не могли подумати, що буде такий існувати лак на нігтях, який буде триматися на протязі місяця. І, можливо, колись ми доживемо до того часу, що ми ось так нафарбувалися в понеділок і ходимо весь тиждень, а в п'ятницю змили весь фейс себе і вихідні трошки перепочили. Ладно, це шутка, звичайно, а може і ні. Колекція вийшла у десяти відтінках від класичного ніжно-рожевого до червоного насиченого і насичених ягідних відтінків. Також вони оновили саму форму, сам тюб помади, тепер він довгий, тонкий, чорного кольору з логотипом Christian Dior. Презентація цього продукту, не можу сказати, що була грандіозна, але була класна вечірка з запрошеними гостями, запрошеними інфлюенсерами. До речі, наші україночки, українські інфлюенсерки Аліна Френдій та Притула також побували на цій презентації, і вони перші українки, які змогли нанести цей продукт собі на губки. Сподіваюся, вони зроблять резюме на рахунок саме цих помад. Будемо чекати від них цю інформацію. Офіційним обличчям цієї лінійки стала Дженні Ортега. Вибір очевидний, вона вже співпрацює в косметичній лінії з компанією Dior, а Dior, вони, знаєте, підходять так фундаментально до вибору своїх зіркових своїх представників. Вони, якщо починають працювати, то вже працюють багато-багато років. До прикладу, Джонні Депп і Dior Sauvage, да? Навіть на протязі його судової тяганини, справи, скандалів, цього кенселингу від суспільства, Dior не розірвав з ним контракт. Вони вичекали, поставили рекламну кампанію на паузу, і потім, коли винесли вирок, оправдали Деппа, на наступний одразу ж день вони закатили і запустили наново рекламну кампанію з Dior Sauvage. Ну, геніально, геніально. От, так само Дженні Ортега, вона представляє бренд Dior в косметичній лінії, в макіяжній, в помадах. Ну що, друзі, ось такі новини від Dior. Чи вірите ви в стійкість помади в дванадцять годин? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не просто стійкість, не просто помада на губах, а ще й глянець на губах, оцей блиск.
Напишіть, я чекаю. І останньою новиною я хотіла закріпити палеткою від Chanel. І не тому, що вона лише тільки вийшла, вона вийшла ще в кінці серпня. І не тому, що ви можете її придбати зараз. Ні, не можете, бо вона вся sold out. А чому? Щоб показати вам дійсно красу. Що зробили Chanel? Вони поєднали свою класику тіні з фірмовим кодом бренду, з гудзиками. Кожна палетка – це не просто чотири відтінки тіней. Це ще й унікальне тиснення у формі гудзиків, які завжди були символом Chanel ще з часів Коко. Це код Д Н К бренду. По формі воно виглядає як стандартна палетка, але коли відкриваєш, ну просто подивіться на цю красу. Ну, ну, ну неймовірно. Ну хто це придумав? Це просто якийсь геній. Вони додають у продаж ще спеціальний чохол, з яким ви, типу, можете його перевозити туди-сюди. Ось це колекційний екземпляр. Ну, я б хотіла, щоб L V зараз мене почули, але вони не почують. Але я скажу, ось це колекційний екземпляр, оце відсилка до бренду, ось це те, чим шкода користуватися. Ну, в мене просто б рука не піднялася взагалі її кудись перевозити, бо я б боялася за неї більш, ніж за своє життя. Ну як такими тінями можна фарбуватися? Ніяк, правильно, ніяк. Це ось так поставити і а, просто іноді дивитись на них і показувати друзям, і восхищатися, і плакати над ними з цієї краси. Знаєте, що я думаю? Що от вони продалися буквально за тиждень, всі палетки, їх було всього там чотири різних кольори, набори кольорів. І от вони продалися буквально за тиждень, а потім на ресейлах їх перепродають. І перепродають їх утричі дорожче. І ось такі креативні директори L V сидять і дивляться, ага, а Шанель купує по триста доларів, от ми і собі поставимо по двісті п'ятдесят і скажемо, що це колекційна модель. І так вони і зробили. Але подивимося на їх продажі, подивимося. На палетку тіней від Chanel ми вже не встигли, але якщо ви давно передивлялися і хотіли взяти, можливо, на подарунок або собі зробити такий подаруночок до тіней, саме якісних, брендових, то придивіться, Пат Магра, та сама креативна директорка Louis Vuitton, вже в рамках свого бренду випустила дві лімітовані палетки тіней. Коштує вона приблизно вісімдесят доларів, там дванадцять відтінків, з яких десять абсолютно нові. Красиво, яскраво, красива упаковка, як на мене, трошки пересікається з естетикою Dolce Gabbana.
Золотавий, чорний, ефектний такий кейс. Її палетки реально можна купити, і те, що там дійсно класної, неймовірної якості, гарної пігментації тінюхи, це сто відсотків. Тому, будь ласка, зверніть увагу на це. А це всі новини. Я дякую вам, що ви дослухали до цього моменту. Якщо ви дослухали, то дякую вам. Я вас люблю, обожаю. Це моє перше відео, і я змогла його зробити. Якщо ви вже його побачили, я змогла його зробити. Тому, будь ласка, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал, якщо вам цікавий такий контент, його буде небагато. <laughs> Просто так не підписуйтесь. Підписуйтесь лише в тому випадку, якщо вам дійсно цікавий цей контент. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей. Цьом-цьом, па-па!